Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Сьогодні копаємось, бачите, як у лісі. Виїхали чотири камрада. Будемо старатися щось знайти. Але щось гримить, можливо, буде дощ, але нам це не заважає і ми будемо шукати артефакти. Так що запасайтеся смачненьким і погнали копати. Є знахідка, друзі. Ось дивимося, камрад викопав. Пішов далі, мені залишив. Ось дивіться, така обручка мідна. Напевно, з тих часів царських. Ну, царизм, мідь. Ось така от перша знахідочка цікава. Ну, ходимо, друзі, вже годину. От таке по радянських там монетах трохи викопали, не знімав. Нема там нічого цікавого, такі всі пізні. А це така більш цікава, дивіться, який красивий, широкий. От така от обручка, друзі. Ну що ж, а ми біжимо далі копати.
Тут дорога йшла справа і зліва.
Друзі, така от знахідочка, дивіться. Гудзик з царської монети. Ось зроблений. Бачите, до чого люди в ті часи доходили. З монет робили собі защіпки для різних там піджаків, чи що в них там було. От. Якась, якась, мабуть, навіть не двушка капуста, щось таке незрозуміле, що воно могло бути. Коротше, з якоїсь царської монети така от пуговка, друзі. Ну, цікаво, будемо ходити, дивитися, можливо, ще щось цікаве буде попадатися. Залишайтесь на каналі, а ми будемо шукати далі. Глядачі, правильний сигнальчик зловив. Сигналить сімдесят дев'ять вісімдесят. Ну, таке схоже на монетку. Попробуй в онлайнчику щас його викопати. Подивитися, що воно може бути. Хоча в лісі ці онлайни копати, це не в полі, не в пушку. Але спробуємо. От уже сигнальчик міняється. Не в добру сторону. Але спробуємо зараз. Що воно покаже.
Ні, нормально сигналить. Чи я не можу викопати? Не зрозуміло. А ну зараз. Ну, вже щось недобре. Недобре вже щось. Ось дивіться. Ось сигнальчик правильний. <laughs> Але тим не менш, щоб було видно, що ми копаємо. От такі справи, друзі. Їдемо далі. Викопав, друзі, таку штуковину. Такий викопую, дивлюся, блін, думаю, нічого собі фібула. Але що ж сучасне, щось алюмінієве. Ну, схоже таке на спиночку фібули. Коротше говоря, я вже думав, йо-моє, клас. А, напевно, якась ручка була, чи що вона. Щось тут відломане, а тут ціленьке. Не знаю, заберу. Ну, видно, що покрашена, тому я думаю, якась сучасна річ. Якось так, копаємо далі. Знахідочка, друзі, камрад викопує, отака от пуговка. Царизм. Орлянка. От. Коротше, трошки пішли знахідочки по царям. Тому будемо ходити тут. Ну, можливо, якщо не буде нічого більш такого цікавого, може десь ще й переїдемо. Поки що ходимо, бродимо. Коротше, питаємося щось, щось та й знайти. Ну, думаю, можливо, щось і буде цікаве. Так що дивимось далі. Попадається, друзі, такий ножичок. Ніж грибника, так називаємо. От. Ну, заржавлено все. Все ржаве. Ось така от знахідочка, друзі. Коротше, поки що якось так, такого цікавого. Ну, ще надіємося на якесь срібло. Ще не кінець дня, ще ходимо. Тому, думаю, можливо, щось в когось і випаде. А у мене отакий ніж. Ну, забираю для антуражу і рухаюся далі. Випадає така штуковина, друзі. Можливо, якась клямка була, чи що, ну кована. Кована штуковина. Поки що не можемо дійти висновку, що воно таке. Можливо, хто знає. Підказуйте в коментах, можливо, щось якась зверху балка ложилась, чи так воно було, чи отак. Напевно, що отак якось закривалось. Ну, коротше, якась прикольна штуковина. Забираємо і рухаємось далі. Так, друзі, зараз будемо копати сигнальчик, онлайнчик ось є. Або гільзач, або монета.
Ну, сигналить гарно. Так, попробуємо. Ну, конечно, не знаю, монета в такій глушині. Викопав. Подивимося. Або гільза, або монета. О, вже в руках. Ауреус. Золотий ауреус. <laughs> Зо, а, кстати, написано, а, золотоноша. Золотоножський, короче, виноводочний. Ось так от. Копаємо. Трапляється ще такий ось ножик. Напевно, радянщина, а можливо і ні. Отакий з якимсь ззаді закрученим. Отакий обломаний. Але тим не менш знахідочка. Забираємо і йдемо далі. Так, друзі, проміжні знахідочки камрада. Ну, я показував, можливо, там у відео. Ще пару радянщини він підбомбив. Коротше, такі монетки. Ой, гримить, напевно, будемо тікати. Щас ще покажу вам. Ой. Отакі ще монітосики. Отака от штуковина, друзі. Такі знахідочки. Їдемо далі. Так, друзі, ще проміжні знахідочки ще одного камрада. Ось так от. Не густо і не пусто, але єсть. Так що якось так, копаємо далі.